Люба наша тітонько Клара, вітаємо тебе з прекрасним ювілеєм, з 50-річчям. Це чудова дата, пора, коли за плечима вже стільки мудрості, тепла, досвіду, а попереду ще безліч яскравих моментів, щирих усмішок і нових звершень. Бажаємо тобі міцного здоров'я, спокою в душі, тепла в серці й радості в кожному дні. Хай тебе оточує любов рідних, турбота близьких і безмежне щастя. Нехай кожна твоя мрія знаходить дорогу до здійснення, а кожен день дарує щось хороше. Ти ніжна, добра, красива і дуже важлива для нас людина. Ми тебе дуже любимо, цінуємо і дякуємо за твою ласку, підтримку і натхнення. З любов'ю і найкращими побажаннями твоя племінниця Наталія, твоя сестра Люба, твій шовгор Сергій і внучка Настя. А також до привітань приєднується твоя подружка Ленка. І всі-всі, хто тебе знає, любить, цінує і поважає. З ювілеєм тебе, наша рідна!
Вітаємо тебе з ювілеєм, з твоїм першим 50-річчям. Дай Бог дожити ще до 50 наступних. Щастя, здоров'я тобі і всього-всього, що можеш собі побажати сама. Муа! Давай, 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 я потім.
Кларочка, вітаємо з ювілеєм. Ще бажаємо прожити стільки, ще два рази по стільки. <laughs> Всього-всього самого найкращого тобі.
З днем народження! С днем рождения!
Ну, діда, ми тебе не...
Hi, people! З днем народження!
Сестренка, с днем рождения!
Я шукаю поглядом знак, що ти поруч, що зі мною, рідна, ти далеко, знаю, однак, ніби поруч погляд твій привітний. Я тебе так сильно люблю, я тобою завжди пишаюсь, я за тебе Бога молю, в рідний дім завжди повертаюсь. Найрідніша в світі сестра, моє сонце і перлина, у твоїх очах небеса, я до тебе серцем лину, дві душі на два голоси, і зустрітись нам не пізно, музикою в серці неси, долю, бо вона як пісня, як пісня.
Про життя тобі розкажу, про любов і про мінливу долю, що коли лишаюсь одна, то я плачу і сміюсь від болю.
Я тобі про все розкажу, я тебе про все розпитаю, я до тебе полем біжу, і веселка за небо крає.
Найрідніша в світі сестра, моє сонце і перлина, у твоїх очах небеса, я до тебе серцем лину, дві душі на два голоси, і зустрітись нам не пізно, музикою в серці неси долю, бо вона як пісня. Найрідніша в світі сестра, моє сонце і перлина, у твоїх очах небеса, я до тебе серцем лину, дві душі на два голоси, і зустрітись нам не пізно, музикою в серці неси долю, бо вона як пісня, як пісня.
Ми насправді дуже різні, але твій голос завжди звучить в моєму серці. І куди б не закинула нас доля, знай, я завжди поруч, на відстані дотику.
Я вірю, що все буде добре, і ми скоро обов'язково зустрінемось, тому що інакше і бути не може, бо у мене є ти, а у тебе я.